Привіт усім! Знаєте, у кожної країни є такий собі головний документ, її правовий фундамент. І от сьогодні ми якраз і зазирнемо під обкладинку нашої Конституції України. І повірте, це не просто якийсь сухий звід законів, ні, це, по суті, справжня інструкція з експлуатації держави. Ну що, давайте розбиратися, як усе це працює? От просто давайте замислимось. В будь-якій країні існують буквально тисячі законів, указів, якихось постанов. Але який з них, ну, най-найголовніший? Що стоїть на самісінькій вершині цієї, знаєте, правової піраміди? Відповідь, насправді, веде нас до самого серця держави.
І ця відповідь, звісно ж, Конституція. Саме вона, по суті, встановлює загальні правила гри для абсолютно всіх, від президента і до кожного з нас. Це вона визначає, як взагалі влаштована держава, які в нас є права та свободи, і, що важливо, на основі чого мають створюватися всі-всі інші закони.
А от цікаво, чи хтось колись замислювався, звідки взагалі взялося саме слово «конституція». Ну, воно прийшло до нас з латини, де означало просто устрій або встановлення. Спочатку, ще в стародавньому Римі, так називали, скажімо, важливі укази імператорів. Але, що найцікавіше для нас, в українській історії цей термін з'явився ще, уявіть собі, у тисяча сімсот десятому році. Так-так, саме тоді Пилип Орлик створив свої знамениті пакти і конституції. Це був просто неймовірно прогресивний документ для того часу. Добре, але що ж робить Конституцію такою особливою? Чим вона насправді відрізняється від тисяч інших законів? Давайте поглянемо на її, так би мовити, унікальні риси.
Можна сказати, що в Конституції є такі собі чотири суперсили. Отже, перша – найвища юридична сила, тобто вона головніша за всіх. Друга – особливий порядок ухвалення. Її не можна прийняти, знаєте, отак просто, як звичайний закон. Третя – підвищена стабільність. Це означає, що її надзвичайно важко змінити. І нарешті четверта – установчий характер. Тобто вона є тим самим фундаментом для всіх інших законів.
І от, щоб не бути голослівними, ось що про це говорить сама Конституція України. Стаття восьма чітко закріплює її верховенство. Що це означає на практиці? А те, що жоден закон, жоден указ чи постанова не можуть їй суперечити. Якщо раптом виникає якийсь конфлікт, перевагу завжди має норма Конституції. Ось це і є та сама найвища юридична сила в дії. Гаразд, з такою загальною теорією, здається, розібралися. А що ж конкретно каже наша Конституція саме про Україну? Давайте поглянемо, який саме фундамент вона закладає для нашої держави.
Ось цю дату варто запам'ятати – двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це сталося після цілої ночі, ну просто шалено напруженої роботи, яку потім прозвали Конституційною ніччю. Саме тоді Верховна Рада нарешті ухвалила чинну Конституцію України. Це був без перебільшення поворотний момент в історії нашої незалежної держави. А ось і воно. Перше і, мабуть, найважливіше речення першої ж статті. Це не просто якийсь набір красивих слів. Ні, це справжня Д Н К нашої держави. Кожен, абсолютно кожен термін тут має величезне значення. Тож давайте розберемо їх по черзі. Отже, по-перше, суверенна. Що ж це означає? А те, що Україна сама самостійно вирішує всі свої внутрішні справи і є повноцінним рівним гравцем на міжнародній арені. Якщо ще простіше, ніхто ззовні не може вказувати нам, як жити у власному домі. Далі. По-друге, демократична. Тут начебто все просто. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І ми, народ, здійснюємо цю владу або безпосередньо, ну, скажімо, на виборах чи референдумах, або ж через тих представників, яких самі ж і обираємо.
По-третє, соціальна. Це дуже важливий пункт. Він означає, що держава – це не просто якийсь абстрактний механізм. Ні, вона зобов'язана дбати про своїх громадян. Тобто створювати умови для гідного життя, підтримувати людей через системи охорони здоров'я, соціального забезпечення і так далі.
І нарешті четвертий стовп – правова. Це, мабуть, ключовий принцип. Головним у державі є закон, а не чиєсь особисте бажання чи воля окремих посадовців. І що надзвичайно важливо, відповідальність тут взаємна. Тобто не тільки громадяни відповідають перед державою, але й держава несе відповідальність перед громадянами.
Так, отже, ми маємо цей неймовірно важливий документ. Але хто ж стежить за тим, щоб його норми реально виконувалися? Хто є його офіційним, так би мовити, охоронцем?
І ця надважлива місія покладена на один спеціальний орган – Конституційний суд України. Саме він і є тим головним арбітром, який вирішує, чи відповідають звичайні закони нашому основному закону. Дуже цікаво, до речі, як цей суд формується. Дивіться, до його складу входять вісімнадцять суддів, і їх призначає три різні, скажімо так, центри влади. По шість суддів призначає президент, ще шість – Верховна Рада і останніх шість – З'їзд суддів України. Навіщо так складно? А якраз для того, щоб забезпечити максимальний баланс і незалежність цього органу.
А повноваження у цього суду, ну, справді величезні. Він може взяти і визнати будь-який закон неконституційним. Він дає офіційне тлумачення норм Конституції, яке є обов'язковим для всіх, від звичайного громадянина до президента. Він навіть перевіряє міжнародні договори і стежить за процедурою імпічменту.
І ось тут найголовніше. Рішення Конституційного суду є остаточним. Все, його не можна оскаржити. Якщо суд сказав, що закон неконституційний, цей закон просто перестає існувати, втрачає чинність. Це справді надзвичайно потужний інструмент для захисту правового порядку в країні.
Добре, це все, звісно, цікаво. Теорія, повноваження, історія. Але яке все це має відношення до нашого з вами повсякденного життя? Ну, от навіщо все це знати? Отже, що ж ми маємо, так би мовити, в сухому залишку? По-перше, Конституція – це точно не документ для юристів. Ні, це правила, за якими живемо ми всі. Саме вона гарантує наші права, саме вона обмежує владу, і саме вона визначає, якою державою прагне бути Україна. І коли Конституційний суд захищає її, він, по суті, захищає основи нашого з вами життя.
І наостанок просто питання для роздумів. А чи може взагалі суспільство існувати без отаких єдиних фундаментальних правил гри? Чи можливі в ньому тоді порядок, справедливість та й зрештою просто розвиток? Подумайте про це. Дякую за увагу.